Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про ще одну розмову пастора Блейкса зі своїми духовими і рідними доньками. Хто давно на мене підписаний, знає, що я обожнюю пастора Блейкса. Я зроблю цілу збірочку його порад в аудіоформаті, мені так зручніше. Так ось він наводить такий приклад, який колись трапився у родині Мухаммеда Алі, світового олімпійського чемпіону з боксу. Колись його рідні доньки приїхали у батьківський дім не дуже гідно вдягнені, скажімо так, більше роздягнені, <laughs> ніж одягнені. І ось що розповідає його донька. А коли ми нарешті приїхали, то тато дуже уважно на нас подивився, потім посадив мене собі на коліна і сказав щось, що я ніколи не забуду. Він подивився мені прямо в очі і сказав: «Хана, все, що Господь створив цінним у цьому світові, воно сховано, скрито, і його дуже важко дістатися. Де ми знаходимо діаманти? Ми знаходимо їх глибоко під землею. Вони сховані і захищені. Де ми знаходимо перла? Дуже глибоко на дні океану. Вони сховані і вони захищені красивою мушлею. Де ми знаходимо золото? Дуже глибоко у шахті, і воно покрите шарами і шарами твердої породи. І до всього цього дуже важко дістатися. Він подивився мені серйозно в очі і сказав: твоє тіло є священним, і воно набагато більш коштовне, ніж діаманти і перла, і воно також має бути схованим, покритим і захищеним. У мене все. Дуже дякую за увагу.